Всё,ага. двадцать лет выглядишь на сорок два. Иди, иди к матери нахрен отсюда!
Я
кроме кабачка не жрал с роду в этом квартире нехрена. Лень закрутила, блять. Иван, хоть бы мясо хоть раз пожарила.
Я тебе буду
К матери таскай отсюда.
Уже скоро літо, вже зима пройшла, і моя Алінка так і не прийшла. Є у мене дорош, він мій братуха, він любив Настюху, вона нассала в вуха. В них із тим Максімом, бля, одная шняга, поміняла Настю, сука, ця общага. А ти помниш наші всі звонки в Discord? Ми іграли в контру, був свій прикол. І твої подруги були протів нас, і вони писали, шо я ПІДАРАС. Вийшов прогулятись, дощ пиздує в вуха, капає на спину, пише нова шлюха. Я її я всіх взяв, заблокував, я свою Аліну більше всіх кохав. Не придумав дальше, купив банку пива, сів на лавки в парку, сука, я щасливий, ще б сюди Алінку і пиздіти з нею про все на світі разом, як щасливу фею. Встав із тої лавки, я набрав кентуху, кажу, шо там в центрі є якась двіжуха. Каже, тут пізда, дохуя мовчат, но моя Аліна лучше всіх дівчат. Ростік плаче сильно, він хапає банку, він хапає банку і їбе Тетянку. А мені вообще приколюх нема, я любив її, от така біда. Потеряв я, да, от така біда. І сижу мне грустно, отакі діла. Бо Ластик, він її любив, він її возив, за нею він ходив, а вона йому тупо сцяла в вуха. Він нормальний парень, вона просто шлюха.
Буду к тебе.